Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо, який план гри можна вибрати за білих, граючи проти слов'янського захисту. Отже, ми розпочинаємо де чотири, суперник відповідає це шість, на дошці слов'янський захист. Ми продовжуємо це чотири і після де п'ять ми забираємо на де п'ять, там суперник забирає нас і виникає так званий розмінний варіант слов'янського захисту. На сьогоднішній день це один з найкращих варіантів гри за білих. Далі ми нападаємо на пішака, чорні відповідають тим, що зміцняють пішака, розвиваючи коня на еф шість. Ми також розвиваємось, ходимо конем на еф три, і після того, як чорні розвивають фігуру на поле це шість, ми відповідаємо слоном на еф чотири. Слон тепер контролює не лише поля в центрі, але і в подальшому виходить з атакою на поле бе вісім. Це необхідно, пізніше ми дізнаємось чому. Дуже правильно зіграти тут за чорних симетрично, що вони, в принципі, і роблять, розвивають слона в центр, і е, цей хід також дає білим можливість продовжити атаку на ферзовому фланзі. Ми помічаємо, що тепер пішак не захищений і виводимо ферзя на поле бе три з атакою на слабкість на е, полі бе сім. Тепер стає зрозумілим, навіщо нам слон на еф чотири, турою не можна ходити на бе вісім. І найчастіше продовження за чорних – це походити ферзем на бе шість. Вони пропонують розмін і намагаються зняти напругу з ферзового флангу, оскільки тут у нас і ферзь, і слон дивиться на ферзовий фланг, і також загрожує хід пішак е три, слон бе п'ять. Тому найкращим варіантом все ж таки є міняти ферзів на цьому фланзі, і після розміну ми вже за білих чогось то досягли, тому що ми бачимо, що утворюється слабкість та здвоєні пішаки. Ну, але це ще не перемога, але певний успіх ми маємо. Далі, після цього, звичайно, ми продовжуємо ходом е три. Суперник е, зазвичай тут грає симетрично. Та? Тепер е, зв'язуємо коня, слон бе п'ять, слон бе чотири. І ось тут е, багато хто поспішає зробити рокіровку, але я би цього не став робити, тому що у нас е, є зайвий темп і ми можемо його використати, можемо походити конем на поле е п'ять. Та? Ми двічі нападаємо на коня, загрожує виграш пішака і небезпечна позиція коня на полі де шість. Тому тут дуже часто продовжують тим, що захищають коня ходом тури на це вісім. І знову ж таки, ми можемо рокіруватися, але маємо розуміти, що атакуюча гра, гостра гра дасть нам більше шансів. Тому ми продовжуємо ходом еф три. По-перше, ми обрізаємо можливість суперника зіграти конем на поле е чотири. По-друге, ми вибудовуємо атаку на фланзі. Після рокіровки ми можемо одразу продовжити ходом же чотири. Тепер, якщо слон йде на же шість, аш чотири, загрожує неминуче аш п'ять. І, наприклад, після того, як суперник робить форточку для слона, ми вже можемо створити нову слабкість для чорних. Забираємо слона, суперник забирає пішаком, і ми бачимо ще одне здвоєння.
А ще одне виникнення слабкого пішака на полі жі шість, що в принципі в ендшпілі допоможе нам мати кращі шанси на перемогу. Отже, якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підпишись на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.